До цьогорічного Дня української писемності та мови наше підприємство підійшло у статусі південноукраїнського, а не южноукраїнського. Для багатонаціонального енергокомплекса мова проблемою ніколи не була, однак війна змусила багатьох працівників змінити ставлення і перейти на рідну солов'їну.
Намагався давно, а от переходжу більше зараз. Вдається, важко, але вдається.
Та хай буде хоч 100 мов. Хто забороняє не балакати? У нас багато бійців, які воюють, і розмовляють російською мовою.
Документація.
І що тепер?
Тобто мова не має значення.
Немає значення.
Це все залежить від того, які питання між людьми вирішуються. Якщо людям треба щось вирішити швидко, вони спілкуються тою мовою, яка для них більш легка або зрозуміла, щоб не думати над тим, як правильно що сказати. Але більшість персоналу зараз старається розмовляти на українській мові.
Що стосується діловодства та документообігу, то перехід на українську в компанії розпочався ще у 2014 році, кажуть фахівці. Триває він і зараз. Уся організаційно-розпорядча документація на ПАЕС нині ведеться лише державною мовою. Серед заходів, які проводяться в межах українізації, тестування, що відбулося на базі навчально-тренувального центру ще у 2018-му.
Прийшла до нас ця термінологія з Львівського інституту, як зрозуміло, експериментальної статистики.
Його проходили фахівці, які працюють з документами.
Б1 – це був достатній рівень, на якому особи здатні використовувати секунду, варіанти відповідей.
Це майже 500 представників з 52 підрозділів.
І ми мали обрати, наприклад, значення який числівник, і там варіанти відповіді, які правильні.
Перевірку на знання солов'їною здійснювали відповідно до філологічних рівнів від А до С2.
Б1 – це був достатній рівень, на якому особи здатні використовувати знання в простих ситуаціях української мови. Це була більшість 86%, 392 особи. Але на Б2 достатній рівень з поглибленим знанням української мови, граматики в різних життєвих ситуаціях, які якраз обхідний рівень для того, щоб складати виробничу документацію, таких людей було дуже мало, всього 21 особа, 5%. Тобто ми бачили, що у нас є такий фундамент знань української мови, але використання української мови потрібно покращувати і удосконалювати.
Навчально-тренувальний центр був серед перших підрозділів, які вдалися до активного використання української мови у своїй роботі.
Тобто дуже багато психологічно хочуть дізнатися. А ще психологічну підтримку надавала, що не переживайте. Зараз у нас всі навчальні матеріали, шаблони, програми навчальні, все зразки, які у нас є до навчання, все перекладається українською мовою, більшість з них вже перекладено. І також ми ведемо методичний супровід в співпраці з підрозділами. Всі виробничо-технічні програми, вони вже перекладені українською мовою, зразки українською мовою, підрозділи їх розробляють українською мовою, надсилають до навчально-тренувального центру, ми їх передивляємося, коригуємо за необхідності і таким чином документообіг налагоджується українською мовою.
Щодо виробничо-технічної документації, то на Південно-Українській АЕС існує майже 8 тисяч документів. Вони поступово перекладаються українською.
Так, за перше півріччя нинішнього року у відповідність до норм державної мови приведено 208 документів.
Работа такая ведется, да, при пересмотре документов. Срок пересмотра, когда подходит, и его пересматривают уже на украинском языке.
Зараз на АЕС завершують роботу з приведення до ладу маркувань будівель та споруд підприємства.
Для того, чтобы активизировать эту работу и закончить ее как бы в максимально сжатые сроки по замене всех маркировочных табличек на помещениях, 19 мая был выпущен приказ 592. Согласно этого приказа подразделения должны проанализировать по своим помещениям, где необходимо произвести перевод на украинский язык и замену маркировочных табличек.
За покращення та вдосконалення рідної мови також взялися в організації молоді Південноукраїнської АЕС. Нещодавно там організували тренінг «Прокачай свою українську», де відповідали на питання та розбирали найпоширеніші помилки. Саме страх помилитися та бути смішним інколи заважає людям заговорити українською. Однак він безпідставний, вважають ті, хто його не має.
Не завжди ми можемо розмовляти чистою українською мовою, але до цього треба ставитися серйозніше, читати більше українською, розмовляти більше українською, співати пісень, ну, по можливості, звісно. І все буде добре. І все ми навчимося, і все ми будемо робити, і будемо жити, і все в нас буде добре.